Цивільний кодекс України, статті двісті вісім, двісті дев'ять, стаття двісті вісім. Правочини, які належить вчиняти у письмовій формі. У письмовій формі належить вчиняти правочини між юридичними особами, правочини між фізичною та юридичною особою, крім правочинів, передбачених частиною першою статті двісті шість цього кодексу. Правочини фізичних осіб між собою на суму, що перевищує у двадцять і більше разів розмір неоподатковуваного мінімуму доходів громадян, крім правочинів, передбачених частиною першою статті двісті шість цього кодексу. Інші правочини, щодо яких законом встановлена письмова форма. Стаття двісті дев'ять. Нотаріальне посвідчення правочину. Правочин, який вчинений у письмовій формі, підлягає нотаріальному посвідченню лише у випадках, встановлених законом або домовленістю сторін. Власник нерухомого майна має право встановити, скасувати вимогу нотаріального посвідчення договору, внесення змін до договору, предметом якого є майно чи його частина, крім випадків, якщо відповідно до закону такий договір підлягає нотаріальному посвідченню. Встановлення, скасування вимоги є одностороннім правочином, що підлягає нотаріальному посвідченню. Така вимога є обтяженням речових прав на нерухоме майно та підлягає державній реєстрації в порядку, визначеному законом. Нотаріальне посвідчення правочину здійснюється нотаріусом або іншою посадовою особою, яка, відповідно до закону, має право на вчинення такої нотаріальної дії, шляхом вчинення на документі, в якому викладено текст правочину посвідчувального напису. Нотаріальне посвідчення може бути вчинене на тексті лише такого правочину, який відповідає загальним вимогам, встановлених статтею двісті три цього кодексу. За бажанням фізичної або юридичної особи будь-який правочин з її участю може бути нотаріально посвідчений.